Псалом сто тридцятий. З глибини я волаю до Тебе, Господи. Почуй мій зойк, Господи. Нахили свої вуха до голосу мого благання. Якщо Ти, Господи, вважатимеш на провини, то хто, Господи, встоїть? Але у Тебе є прощення, щоб шанували Тебе. Я чекаю Господа, всією душею сподіваюсь, покладаючись на Його слово. Моя душа очікує Господа більше, ніж вартові світанку. Надійся, Ізраїлю, на Господа, адже у Господа милосердя і велике викуплення в нього. Він викупить Ізраїль від усіх його гріхів.